В мене норм, В Д В. Ну, не знаю. Я просто зіграв от сьогодні за нього сам п'ять матчів. Ну, типу, не знаю. Так. О, це ми тобі Гуліта ловили, да? Спаку. Альварес топ-страйкер. Ну, Альвареса базові класні, базові характеристики. Загалом Оксікарю. О, дякую. Ну, бачиш, я не знаю, можливо, в тебе реально якийсь інший коннект, хрін знає. Ну, типу, в день в мене. Ні, ні, не цей, друже, за чотириста, за чотириста тисяч. В мене в день на P S чотири, ну, він був просто був, поняв. А зараз на P S п'ять ввечері, коли геймплей споганився, він просто на full болвана перетворився. Да, оцей, пане Влад. О, Тюрам, да, Тюрам охуєнний. Кефрен Тюрам — це full мета. Пачу більше В Д В. М-м, Пачу beast, погоджусь. Here we go. чотириста тисяч за пакетик. І ми тут бачимо. О, це буде Тоті, ніхрена собі. Шоу зараз буде, да, якась? Баба Джіде. І шоу. Да-да-да, Тюрам топ, реально. Тюраму навіть можна quickstep якийсь накинути, і це буде beast. Це хто такий? Ага, я поняв. Це TOTY ікона була. <laughs> Бездаря завезли. Ага, а з FUTTIES тобі що впала? Фоуді. А, ні, так це не FUTTIES. А де твої FUTTIES? А чого один FUTTIES? Great of the Games теж рахується, чи що? Боже, який посос. Ну, це просто знущання над людьми. Іду, Станіславе. А що збирати в мене за ці прокрути вісімдесят гравців дев'яносто п'ять плюс? Нічого. Я, я збираю все суто тому, що можу. То цей пач, який сьогодні на пару з Келехем тобі привозив. У мене не грав Пачо. Це не Пачо був. У мене в центрі грав Тах. О, він ще один хоче? Давай. У мене був Тах, друже. Тюрам розовий крутий опорник. Да, Тюрам beast. А, то у Шотіка вел було. А. Легенд чи R T T F? М, легенди краще стали. Може, легенд. І їх три. Ще один пак за чотириста. Дякую за контент. О, тут же FUTTIES. C D M Англія. Можливо, Шотік, да, можливо, через геймплей. Я не буду зараз. Я тому і кажу, що сьогодні було так. І Тюрам. Ну, все одне й те саме. Дякую вам, контора, за прекрасний FUTTIES. Дякую. Дроп просто шалений з паків. І Клюйверт, ну куди ж без нього? Як в тебе його не було, я не розумію. Ой, дякую за контент, друже.
<laughs> Давай, Шейді, привіт. Да, іду, іду до вас до обох. Іду. Дякую, друже. Не відкривай. Збережи, збережи монети на інший якийсь тиждень. Тут, тут, тут не буде діла. Ні, ти хочеш прямо зараз все в молоко. Та збережи на другий тиждень. Почуй мене, збережи монети. Можливо, буде краще. Я дякую за контент. А ну да, ну ти ж бачиш, <laughs> ти просто квікаєш те, що ловиш. Ну куди? Все, да, він пішов. Пане Влад Сноу, дякую величезне, друже. Дякую за контент, але ну реально, воно того не вартує. Так, давайте ще пару нагород тоді. Швидесенько, хлопці, якщо можна, да, бо мені треба вставати завтра малу в садочок, я вже засипаю. Так, пане Станиславе, сім перемог. Тут буде пак. Сподіваюсь, тебе буде краще, ніж мене. Можливо, буде краще, сам не вірю, що каже. Блін, ну а що мені залишається? Ну зараз full лайно. Народний ранг, поїхали. Пане Владиславе, ну як нормальний? Ну, типу, це літо і FUTTIES. Неважливо, яка це команда. Хочеться грати вже за топ-карти, розумієш, тут і зараз. Це ж завжди було літнє промо, воно завжди було в цілому для ком'юніті. І завжди просто були С Б Ч з першого тижня. Одразу класні. А що ми бачимо зараз? Так, один з трьох, Футіс або Тоц. Окей, Бастоні. Ну, типу, карта, я не знаю, скільки він зараз коштує. Напевно, рідкісна, але мені він не сподобався, бо він без Брюсера відлітав. Ще один такий пік. Мамардашвілі. Ну, доброго здоров'я. Слухай, Мамардашвілі гарний захисник. І Їлдис. Реально, ці піки. Я б краще робив сім, шість і отримав два піки. Мені здається, воно генерує просто два піки і ймовірність вище щось гарне зловити. п'ять буде команд Футіс. Ну тут ти правий, та сама Хему, два чотири чотири два Какафоди. Ну, да, да, Владиславе. Давай, гарантований дев'яносто шість плюс. Гарантований. Ага, шейпшифтер, я понял, хотів сказати, гарантований Тюрам. Інтер Майамі. Серхіо Бускетс.
десять вісімдесят три. Поняв. Геніально. Так вікається все, воно не продається. І двадцять ікс вісімдесят два. Ну, слухай. Типу, мама, мама Ардашвілі непогано. Але, ну, це, звісно, joke. Дякую за контент. <laughs> Це пиздець. Дякую. Так, давайте до тезиса. В нього вісім. Слухайте, зараз вісім переможуть. Дякую тобі. Про сам бач, вони в цьому році дали рідкого з Гріндом, бо обміни та Грінд на протязі всі були двадцять четвертий топ. В цьому році тримайте звичай сторож, але Грінд немає. Погоджуюсь, Владиславе. Да. Так, друзі, тут у нас нагороди за вісім, по-моєму, перемог. І ми бачимо Барнса і Кеслер. Такий собі початок. Тепер піки один з трьох. Тюрам, Футіс. Просто я навіть один, один з восьми бачив без футісів, по-моєму. А тут ніби Тюрами, Єлдизи якісь падають. Фігу. Ну це фігня, два піки. Смачно просто. Ну, Бастоні, да, Бастоні Брюсер потрібен. І, по-моєму, в нього гачка немає сірого, якщо я не помиляюсь. А що там, давай, що, па, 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 там же паки якісь ще є. Відкриєш? О, давай, дев'яносто шість, їх два. Here we go. Ultimate Tots. Ц П, Італія, Бареля, ясно. Дякую, покушали. О, Станіславе, сорян, давай, давай зараз його. Зараз зайду до тебе. Я просто думав, ти вже все. Забери, я зараз прийду. Та мене вже вирубає, хлопці. Я прям, я так, ну і мені вставати знов рано, то зараз треба йти спати, щоб Ярик ще змонтував. А. Або можеш, Станіславе, можеш відкрити і скажи зайти, якщо буде щось нормальне. Давай так зробимо. Я думаю, для нарізочки пофіг. Реально, я вже ледь сижу. Он, подивіться на мене. Е. Яка ж хуйня, подивіться. Гляньте. Я прям, я зараз візу, подивіться на мої очі.
Подивіться. Пізда просто. Я постарів років на п'ять зараз в моменті, мені здається. Я ніби непогано виглядаю все ще, а зараз просто як якась е, ця е, пожмакана дупа просто бомжа. І це ще комплімент. А ти все? Кюнде і Пічон. Ага, ти все, поняв. О, почекай, Станіславе, стій, Кюнде, ідемо, ідемо, ніхрена собі, я тобі зробив Кюнде. Here we go. Повертаємось, давай до тебе. Де? Ми забули пану Станіславу відкрити пік один з двох гравців за п'ять перемог У В Л, і він отримав Жюля Кюнде. Вітаємо, пане Станіславе. Ну, слухай, окрім жартів, це одна з найкращих карток, які взагалі бачили. Тому за сім перемог це точно Г Г В П. Дякую за контент. Так, е, Влад, це в тебе все, да, пане Тезис? О, якийсь пак. Не бачу, що це за пак? Це П. А, да, хокей Вікторі, погоджуюсь. На Футіс має сипати з першого, з першої команди. Поняв, Владіславе. Ці очі нічого не бачать. Ну, діду Донецький не кажи. Яким ти шарик? Е, а що в тебе, пане Давід? Бо я вже вмираю. Дякую тобі, друже, да, дякую. А, це був промопак? Я навіть, я навіть не побачив. Що це було? А що ти відкрив? Чесно, я, я побачив, що два мусора і почав дивитись чат. Це був за чотириста ка? А, вісімдесят сім ікс три, добре, все. За п'ятнадцять залів, все, все, все. Так, е, окей, дайте я запишу прощання Ютубу. Пане Давід, що там в тебе? Бо Ярику ще з мотва треба. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Пишіть, що ви налутали з оновлених нагород за FUTTIES FUT Champions. Мені буде цікаво, чи краще отримати один пік, але козирний, або, можливо, два народних і з них щось зловити. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па. Так, ми і так на Ютубі. Ми і так на Ютубі. Єбать, ну мені погано. Мені погано. Зараз, пане Давіде, там